Сьогодні Свята Церква вшановує пам'ять святого отця нашого і сповідника Стефана, архієпископа Сурозького. Тому розповім вам про його праведне життя. Отож, будучи ще меншим, походячи із Каппадокії, він досить добре навчався, мав таке прагнення до знань, і батьки його виховували в дусі послуху, в дусі побожності і в такій молитовній поставі. Потім, після того, як він подорослішав і мав вже 15 років, він вирушив навчатися до Царгорода, де вивчав вже філософію і здобував ще більш глибші знання. Вже там він зустрівся із патріархом Германом, який справді оцінив його знання, і відтак наш святий Стефан, він був покликаний на таке служіння, був біля єпископа. Але після того пройшов деякий час, і він вирішив прийняти постриг і піти до монастиря. Але навіть будучи в монастирі, певний час він вирішив поглибити ще такий аскетичний дух і цілковито усамітнився. І, відповідно, ніхто навіть не знав про його місце перебування, де він сповняв свій подвиг самітницького монашого життя. Але далі сталася певна виняткова подія, бо ангел Божий, він з'явився спершу патріарху Герману, сказавши про те, що є справді така потреба в місті, де ширилися єресі, так, це був Сорент, і, відповідно, люди потребують єпископа, який би був добрим управителем. А далі, відповідно, патріарх Герман, він запитався, ну, а де ми маємо знайти Стефана, так, бо він усамітнився. І тоді ангел також з'явився самому Стефанові, цьому славному мужу Божому, і повідомив про те, що він має прийняти це єпископське призначення. Той погодився, і відтак відбулись урочисті свячення, після яких справді Стефан, він був добрим управителем і голосив Боже Слово в тих краях певний період. Але далі настав такий момент, що був новий цар, це був Лев з Ісаврії, і він був дуже злісним іконоборцем. Після цього Стефан, він зазнав кривди від нього, бо він сказав, щоб прийняти йому те, що не треба шанувати святий хрест, ікони. Ну а святий Стефан не міг з цим погодитися, очевидно. І тоді він відмовився від того, щоб не шанувати ікони, святий хрест, але тоді і назвав царя Лева предтечею Антихриста. Через це, звичайно, що цар дуже розлютився і нашого святого він зневажав, кидав на муки, переслідував, також до в'язниці його помістив, але згодом він звідти був врятований за таких обставин, що Був новий правитель, новий цар Константин, і його дружина, знавши про праведність Стефана, визволила його із в'язниці, покликавши на те, щоб охрестити сина нового царя Константина. Після того він його відпустив керувати церквою, так і Стефан, вже відчуваючи відхід свій до вічності, він висвятив свого наступника, нового єпископа в Суренті. І по смерті святого Стефана багато людей, вони насправді відчували, наскільки він є праведний, наскільки він є святий, і тому дуже його шанували. І за його посередництвом відбувалися різні чуда, і через це люди побачили, як Бог прославив свого угодника. З Богом!